Незабутнє свято з нагоди Дня журналіста для акул пера організувала обласна влада та очільники Долинського району. Наші колеги побували у краєзнавчому музеї Бойківщини Тетяни і Омеляна Антоновичів, покаталися на унікальному карпатському трамвайчику, смакували тутешні страви, співали, танцювали, а головне – відчули гостинність і доброзичливість мешканців цього краю. Як уміють відпочивати прикарпатські журналісти – у наступному матеріалі.
Мешканці долини зустріли медійників тепло і радісно. Ознайомитись ближче з Бойківщиною допоміг музей в центрі міста. Він один з наймолодших на Івано-Франківщині. В експозиції 6 відділів: кімната родини Антоновичів, природа, історія, побут та етнографія, бойківська хата, а також відділ сакральних пам'яток.
Ось вже 8 років ми в тому напрямку працюємо. Тобто пошукова робота постійно, створюємо експедиції, їздимо по селах, збираємо речі для того, щоб поповнювати фондові колекції, а також наукова робота.
Незабутнє враження на журналістів справила мандрівка в гори карпатським трамваєм. 75 кілометрів вузькоколійною залізницею у компанії з веселим екскурсоводом Любомиром Яцьківим. Можна їхати в локомотиві, в закритому вагончику кабріолеті зі зручними сидіннями або на відкритій платформі. Словами красу Карпат не описати. Видно гору Лису, Мізунський водоспад і багато цікавого. В карпатському трамвайчику можна навіть одружитися.
У вагоні робимо капличку, на льорі робимо столи, а там голова сільської ради Мацелюк Мартою Степанівною сільської ради перепечатку і тут розписує на ходу.
Але поєднують свої долі у такий спосіб зазвичай туристи з Моршина і Трускавця.
Ми робимо весілля і видаємо їм посвідчення, тільки що вони чоловік і жінка на період перебування тільки на курорті.
Зупинився карпатський трамвайчик біля Вигодського лісового господарства, що поблизу села Старий Мізунь. Тут акул пера привітала тепла літня злива.
Всі запам'ятають оцей день, цю нашу зустріч.
Та не минуло й півгодини, як заграли справжні карпатські музики. Мокрі, босі журналісти, а з ними і представники влади, пішли до танцю. Після веселої забави медійників нагородили почесними відзнаками, преміями імені Богдана Бойка і навіть цінними подарунками. Микола Мацюк від голови Івано-Франківської облдержадміністрації отримав фотоапарат, а троє найдостойніших – золоту медаль української журналістики.